Сьогодні ми приготуємо салатик, який називається «Для коханого». Для приготування цього салатику нам знадобляться такі продукти. Серце гов'яже варене, варені яйця, консервована кукурудза, сир плавлений ковбасний, перець чорний, сіль, мариновані гриби, свіжі огірки, цибуля, але ми будемо її маринувати, і майонез. Для цього салатику нам потрібна цибулька напівкільцями. Цибульку ми нарізали, тепер приготуємо маринад. Для приготування маринаду нам знадобиться 100 мл води, чайна ложка солі, 2 столові ложки цукру і 4 столових ложки оцету. Все гарненько перемішуємо до повного розчинення. Гарненько перемішуємо, щоб наша цибулька гарно промаринувалася. Далі нам потрібно подрібнити мариновані гриби, свіжі огірочки, варені яйця та відварене серце. Гриби ми розділяємо на 4 частинки.
Якщо грибочок маленький, то можна на дві.
Огірочки нарізаємо соломкою. Тепер потрібно нарізати серце і теж намагаємося різати такими довгенькими полосочками.
Тепер нарізаємо яйця. Додаємо кукурузку та мариновану цибульку, не забуваємо злити маринад. Тепер додаємо дрібку перцю чорного меленого і пів чайної ложки солі. Додаємо майонез. Тепер нам потрібно натерти ковбасний плавлений сир. Натираємо на крупну отаку тертушку. Додаємо сир в салат і все гарненько знову перемішуємо. Ось такий салатик у мене получився. Готуйте за моїм рецептом, і все буде смачно.